Колядників змінюють веселі щедрівники. Щедрий вечір – так називається свято Маланки. І дійсно, господарі за традицією щедро обдаровують гостей, які своїми побажаннями несуть у кожну родину щастя, здоров'я, достаток.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, нема, ой, нема.
Та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Ой, поїхав до млина, пшениченьку продавать. Щедрий вечір, добрий вечір, пшениченьку продавать.
Пшениченьку продавать,
меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать.
Меду, пива купувать,
щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Тут живе господар, багатства володар.
А його багатство — золоті руки.
А його утіха — хороші діти. Ой, співає три зозулинка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три терени.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пішла коляда двора шукати. Маланка має защедрувати. Ой, пан хазяїн, відкривай скриню. Давай коляду нам добру нині.
Ой, учора із вечора пасла Маланка два
Наша маланка малесенька, як конопелька тонесенька. Наша маланка не лінива. Зайде до хати, зробить диво. Маланка ходила, Василька просила, Васильку мій батьку, пусти мене в хатку, а я жито жала, у коби складала, золотий хрест держала, золоту прадідницю, надійтеся, люди, до вас Христос прийде, кому свічку ставте, а нам пиріг дайте, з руками, з ногами, що бігав за нами, без рук і без ніг, що падав на сніг. А де ж то наша павочка? Ось вона, наша павочка. Павочка ходить, пір'ячка ронить. Щедрий вечір добрим людям, За нею ходить красна дівонька. Щедрий вечір добрим людям, Пір'ячко збира, в рукава хова. Щедрий вечір добрим людям, З рукава бере, на лавку кладе. Щедрий вечір добрим людям, Із лавки бере, віночки плете. Щедрий вечір добрим людям, а з вершинок понесла в танок. Щедрий вечір добрим людям. А чи є в нас красна панна?
Вродлива, як калина, молода дівчина, що рано вставала, шила, пряла, готувала, обирала молодця та й йшла з ним до вінця.
Є красна панна! Ластівонька прилітала, щедрий вечір, святий вечір, красну панну пробуждала. Щедрий вечір, святий вечір, красна панна, вставай рано. Щедрий вечір, святий вечір, бо приїдуть три женихи. Щедрий вечір, святий вечір, перший жених із Вербівки. Щедрий вечір, святий вечір, другий жених із Борщівки. Щедрий вечір, святий вечір, третій жених з Балаклії. Щедрий вечір, святий вечір, ти першому давай хустку. Щедрий вечір, святий вечір, а другому золотий перстень. Щедрий вечір, святий вечір, а третьому білу ручку. Щедрий вечір, святий вечір.
Дяди, ну пустіть козу до хати.
Ой, та ви що, ні, не пущу, у нас хата мала. Ні, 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 у нас хата мала, ніде тій козі розгулятися, та й вже й темно, ми спати вже полягали, а потім коза, ні, ні.
Козенята
Ну, ви бачите, тут чисто в мене. Я замітала, прибирала, підлогу мила, а ви натопчете з цією козою. Ні, ні, не пущу. Ну ладно, тільки з краєчком.
Станьте в ряду, я козу веду.
Ой, ой, лишенько, а що ж це таке трапилося? Кізонька захворіла.
Яка ж добра тварина була, і що харчів не переїла.
А може ніжку? Ой, що ж робити, що ж робити?
Що ж робити? Доктора, доктора!
Доктора, та де ж ти його?
Треба, де ж його?
Мяу-мяу, дайте сала, щоб коза встала.
Ня, нема сала, миша вкрала. Люди, у вас доктор є тут хто-небудь, ветеринар у залі?
Так, я лікар аптекар. Що тут у вас сталося?
Ага, слава тобі, Господи, Боже мій доктор.
Та кізонька захворіла, лікарю.
Що
Так, ясно.
Може, в неї рижки? Може, вушка, може, ратиці в неї хворі. Може, в неї свинячий грип.
Та, становище безнадійне.
Що там?
Треба козу дорізати.
Та ви що? Та ми ж за це пропадемо, ви що?
Ні, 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 тут медицина безсила.
Та лікар господар могорич поставить.
Поставити могорич? Звісно,
Поставите могорич? Кажуть, поставлять.
О, наші батінки, що ж воно не танцює?
Мяу-мяу, дайте сала, щоб коза брикала.
О, ти подивися, який, не звикай до сала, бо й нам самим мало.
Ну дайте сало.
Та дайте коту сало, бо він злопне.
Мяу.
Ну, ладно, дам уже вам сала, тільки хай коза затанцює.
Ану, кізонько, розходися, по всьому дому розвеселися.
Га-га-га, коза, га, сіра,
А я вас ріжками заколю, а я вас ніжками затопчу.
Оце ж нагодувала.
Дайте їй козі мірочку вівса і щедрівка вся. Дайте ковбасу, бо я вам хату рознесу.
Ой, та що ж?
Кізонько, вгамуйся, краще по-доброму попросимо.
Хто в цьому домі живе проживає?
Того з Новим роком поздоровляємо.
Бажаємо щастя усім цьому домі.
Радості, успіхів в році новому.
Щастя дорослим.
Тільки малечі.
Всім добрий вечір, всім щедрий вечір.
Старий рік минає.
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Пане господарю,
Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам столиці із медом пшениці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці, а що ще такого доброго смачного, а ще щось такого доброго смачного, доброго смачного.
дайте нам столиці і
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.